На цьому рів. О, знову воно. Де цей гадський YouTube? А ось він. Тут треба звук виключити, бо я зараз буду себе бачити. Все, я виключив звук, воно мене не чує. Але інтересно, що воно в трансляцію, дивись, в трансляцію воно не показує мене красивого.
Це віртуальний може.
О, ну да, типу, воно мене це просто чорне щось показує. І ще тут цей. Бачиш, як фігово відображається. Директорат професійної освіти.
А скажи, окей, таке питання. Як лінк на YouTube вибудувався тільки зараз, коли він перейшов на екран?
Да. Да.
А як вони скажуть, дивіться нас на YouTube, за яким посиланням?
А, то тоді.